Всім хай! З вами я, Lime. Сьогодні я вам розкажу про 5 ідей для відеороликів по Standoff 2. Поїхали! Перша ідея. Якщо ви вмієте гарно грати в Standoff 2 і володієте монтажом, то ви можете зняти фрагмувики. Друге. Дуель. У вас є друг, який теж гарно грає в Standoff 2. Зовіть його на дуель. Третє. Якщо у вас є голда, то ви можете відкривати кейси або бокси і знімати це на відео. Три. Ви вмієте трейдити? Ви можете зняти обучення трейду, або як ви трейдите з нуля голди до якогось скіна. 5. Ви можете зняти збор інвентарю. Якщо ви не знаєте, про що я говорю, можете перейти на мій канал і подивитися. Там є два відеоролика по збору інвентарю. Давайте я вам зараз на цьому відео поясню. Якщо у вас є, наприклад, одна голда, ви можете зняти збор інвентар, ви закупаєте скіни на цю одну голду. Є 5 голди на 5 голди, є 10 на 10. Ось, друзі, і підійшов кінець до цього відеоролику. Якщо вам він сподобається, поставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.